Чернігів засніжило. Ранок понеділка зустрів наше місто заметіллю. Працівники комунальних підприємств, відповідальні за прибирання вулиць, про погіршення погоди знали заздалегідь і були готові.
В десять годин виїхало дванадцять одиниць техніки, і з дванадцяти годин щодня виїхало шість тракторів на підмітання тротуарів, а дванадцять посипали вулиці. От, до часу дня все було засипано, вулиці пороставали.
Комунальники, які борються з наслідками заметілі, скаржаться на те, що чернігівці часто паркують свої автомобілі в місцях, де мала б проїжджати снігоприбиральна техніка. Через це деякі ділянки вулиць можуть залишатися непочищеними.
Багато зараз транспорту залишають на зупинках громадського транспорту, ночують. От, вулиця Космонавтів, наприклад. Постійно машини, почистити ночі не можна, постійно ночують машини. У центрі теж стоять машини, прибордюрна частина заставлена. У нас то робота, ми ночами працюємо, але днем теж треба виїжджати, дуже тяжко проїжджати. Теж машини теж, як попало, стоять на тротуарах.
Прибирання снігу у місті потребує спільних зусиль. На вулицях, тротуарах, у парках та скверах Чернігова працюють комунальні служби, а от територію, закріплену за приватними підприємствами, мають прибирати їх працівники. Зокрема, це стосується магазинів, кафе та інших закладів, розташованих вздовж доріг.